Колеги, всіх вітаю! В цьому році поговоримо про аналіз цільової аудиторії. Нагадую вам формат цього курсу, якщо це перше відео, яке ви дивитеся, в будь-якому разі рекомендую дивитися цей курс з першого і до останнього відео, для того, щоб зберігати логіку та структуру. Формат наступний. Я, як і маркетолог, і підприємець, записую цей курс абсолютно безкоштовно, в якому я ділюсь своїми знаннями та досвідом разом з вами. Взамін нічого не прошу, окрім лайків, коментарів, підписок, а також донатів на будь-який збір для Збройних сил України або на волонтерський фонд, який буде прикріплений внизу під цим відео. Також ви можете надіслати скріншот донату на Telegram, який буде також прикріплений під цим відео, і взамін зможете отримати різні шаблони, міні-курс по квіз-маркетингу, таблицю аналізу цільової аудиторії, калькулятор реклами і так далі. Багато корисних допомагалок, які будуть робити ваш маркетинг більш ефективним і давати вам більше розуміння, що і як робити з рекламою. Але найбільше розуміння вам дасть цей курс, тож ми його продовжуємо. В цьому відео поговоримо про аналіз цільової аудиторії. В попередніх уроках ми вже з вами розібралися, що розуміння своїх клієнтів, потенційних клієнтів, своєї аудиторії є ключовим для того, щоб сформувати для них класні пропозиції, класні офери, зрозуміти, що вони хочуть бачити, зробити для них класну рекламну подачу, на яку ця аудиторія буде реагувати. Тому що дуже складно зробити щось якісно і щось цікаве запропонувати тому, про кого ти нічого не знаєш, або про того, про кого в тебе дуже розмите розуміння. Тому тут ми з вами порозумілися і знаємо, що нам варто дослідити свою цільову аудиторію, сегментувати її для того, щоб зробити класну пропозицію. Залишається наступне питання: як це правильно зробити, за допомогою яких методів, способів, як ми можемо нашу цільову аудиторію зрозуміти. Першим ділом я озвучу ті варіанти, які тут не прописані, і плавно підійдемо до того списку, який у нас є на слайді. Найкраща ситуація, з чого в принципі зароджується багато бізнес-проєктів, виникає тоді, коли ви самі є тією аудиторією, яка відчуває певну потребу, певну біль і не можете знайти класного рішення на ринку. Ось саме з такої ситуації дуже часто зароджуються дуже класні бізнес-проекти, які розвиваються в класній компанії. Тобто, коли ви є самі тим клієнтом, якому чогось не вистачає, і ви розумієте, що а тут от є пробіл, є якась пустота на ринку, є якась ніша, її можна заповнити.
Можливо, зробити якийсь класний сервіс, або дійсно немає якогось продукту, який повноцінно закриє якусь потребу, або ще щось. Так, і ви починаєте розвивати цей проект з власної болі. Звісно, що лише на свій досвід полягатися не можна в таких питаннях, і якщо у вас виникає гіпотеза на основі свого власного досвіду, то цю гіпотезу потрібно перевірити, тобто зібрати якусь фокус-групу там, з 10 потенційних ймовірних клієнтів і провести з ними інтерв'ю для того, щоб зрозуміти, а чи дійсно така біль є популярною і який може бути об'єм цього ринку. Тобто, чи це лише у вас такі проблеми, чи, можливо, ще у когось. Ось, це перше, про що я хотів сказати, це доволі часто зустрічається. Наступне – це, знову ж таки, робочий досвід і пряма комунікація з ринком, з цими ж клієнтами. Це дуже важливо. Як показує практика, якщо ви колись працювали в якійсь компанії, були найманим співробітником, менеджером з продажів, маркетологом, ще кимось, і ви контактували в якійсь сфері з певним ринком, з певною аудиторією, то ви можете отримати від них багато різних запитів, коли вони висловлюють свою біль, свої запити, свій попит, і ви маєте реальний досвід і розумієте, що є реальні люди, і в них є якісь реальні потреби, і на ринку ці потреби або не закриваються, або закриваються неналежним чином і так далі. Це також дуже гарна історія. Третє – це почати комунікувати з вашими потенційними клієнтами, тобто є у вас бізнес в певній сфері, запускаєте рекламні кампанії, такі доволі широкі, починаєте лідгенити, отримуєте зворотній зв'язок від ринку. В цьому випадку дуже рекомендую використовувати саме квіз як інструменти. Будь ласка, ADS Quiz, ви бачите, це один із проєктів, який ми розробили, і це дійсно дуже дієвий класний інструмент, коли перш ніж щось продавати людям, ви проводите невелике опитування, збираєте з них більше інформації, і вони вам дають фідбек, вони дають вам відповіді на запитання, що вони дійсно хочуть, який у них статус, які у них питання, які у них цілі, і, відповідно, опираючись на цю інформацію, ви можете зрозуміти, на що саме потрібно робити акцент. Плавно підійшли ось до першого пункту Customer Development. Така дуже модна назва. По факту це є більш глибоке дослідження вашої цільової аудиторії. Це можна робити як в старті нового бізнес-проекту, так і в наявному бізнес-проекті. Тобто ви можете обрати своїх клієнтів, вже існуючих клієнтів, які щось у вас замовляють, щось у вас купують, попросити їх за якийсь додатковий бонус провести з вами там півгодинки і детальніше проінтерв'ювати цю аудиторію, задати їм глибші запитання для того, щоб зрозуміти, а як ще можна покращити свій сервіс або зробити якийсь ще інший продукт, І вони, щоб вони його купували і щоб вони були задоволеними. Да? Тобто головне запитання, як краще задовольнити клієнта, щоб він вибирав вашу компанію, а в перспективі більшість ринку вибирала саме вашу компанію, а не конкуренти чи ще когось. Зрозуміло, але знову ж таки велике питання, а що саме їх запитувати, про що і як, тобто як це інтерв'ю проводити. Ось ми плавно переходимо до нашого наступного пункту, це таблиця аналізу цільової аудиторії. І давайте одразу до неї перейдемо, і я покажу, що це таке і як це можна використовувати. Ось ви перед собою бачите ось таку табличку. Що вона складається? В лівій частині ви бачите різні запитання. Тут є перша частинка – це сегменти, друга частинка – це портрети. Давайте коротко відповім, чим відрізняється сегмент від портрету. Коли ми говоримо про сегмент, це тобто категорія аудиторії, яка там значно відрізняється одна від одної. Давайте наведу приклад. Візьмемо там якийсь заміський комплекс, заклад, ресторан, комплекс відпочинку, щось таке. Да? У нас є три сегменти. Перший сегмент – це там сімейна пара або сім'я, там, яка приїжджає на вихідні, провести час на природі, там, поїсти, посмажити барбекю, погуляти разом з дітьми, ось, буквально на один день. Другий сегмент – це там компанії, корпоративи, які там раз на місяць, раз в півроку, раз в рік приїжджають компанією і святкують там день народження компанії, чи Новий рік, чи закінчення року, ну, не знаю, щось святкують, або якусь велику угоду. Коротше кажучи, корпоративний сегмент. І третій – це там весілля, хрестини, вінчання, я не знаю, все що завгодно. Ну, тобто великі свята у людей, які регулярно відбуваються. Це три сегменти, які кардинально відрізняються один від одного. І на ці три сегменти нам потрібно робити окрему комунікацію, окрему рекламну кампанію і давати їм різні пропозиції. Ось. Це зрозуміло. Тому тут можуть бути для них різні товари навіть, можуть бути різні послуги. Може бути одна й та сама послуга, але в різних дуже контекстах. Хто купує, хто конкретно так, чому вони це купують, ну тобто, тому що в них корпоратив, тому що в них весілля, тому що в них вікенд сімейний там, і так далі. Коли купують, гарне запитання також важливе, де вони можуть це купувати. Ну, ось такі ключові запитання по сегменту. Що ж таке портрет? Чим портрет відрізняється? Портрет – це більш конкретний опис саме цієї людини, яка робить цю покупку. Тобто тут це може бути жінка, 30 років, в них є маленька дитина, в неї є чоловік, там її так-то звати, от в неї така-то стать, такий-то вік, я вже сказав, такий-то сімейний стан, вона проживає в такому-то місті чи там в приватному будинку біля міста, приблизно такий-то дохід, це може бути її дохід, може бути сімейний дохід, працює, не працює, і так далі. Тобто по всім запитанням можна пробігтися і зрозуміти детально, детально зрозуміти і цю людину, і її спосіб життя, і її якісь там принципи, її погляди, на що вона полягається, хто для неї авторитет, до кого вона дослухається, які в неї є мотивації, які в неї є болі, страхи, все в контексті вашого продукту, звісно. Ось, і так далі. І по кожному наступному портрету так само можна пройтись. Дивіться, тут є різні запитання, і доволі часто там якісь є питання, які, ну, типу, не дуже є доречні, типу, скільки там та платоспроможність, типу, в одних нішах платоспроможність грає роль, в інших нішах не грає там великої ролі, між ким обирають. Ну, коротше кажучи, дивіться, у нас є ряд запитань, доволі детальний, які можна використовувати для того, щоб детально зрозуміти нашу аудиторію. Наступне, що важливо. Насправді, для того, щоб запустити там таргетовану рекламу, контекстну рекламу, ось такий детальний розбір аудиторії, він далеко не завжди потрібен. Але для вас, як для підприємця, ось такий детальний розбір аудиторії, він дуже важливий, тому що, полягаючись на це, ви можете коригувати свій продукт, коригувати свій сервіс, коригувати свою бізнес-модель в принципі, ви можете оцінювати об'єми ринку, масштаби того ринку, на який ви орієнтуєтеся, масштаби проблем, які ви закриваєте, прогнозувати для себе випуск якихось нових продуктів, товарів чи послуг, розуміючи вашого клієнта, його потреби, його болі і так далі. З точки зору маркетингу, з точки зору реклами, ось такий детальний опис клієнта, він дуже часто грає на руку саме тим, що ми можемо створити класний креатив. І всі креативні компанії, всі креативні агенції, вони дуже детально досліджують клієнта, і вони проводять з клієнтом максимально глибокі інтерв'ю і максимально багато часу для того, щоб зрозуміти якісь дрібні фішки, якісь моменти, щось те, що інші компанії про них не знають, а саме ваша компанія це дізнається і покаже якось круто це в рекламі, і це приверне увагу саме того сегмента, в який ви цілитесь. Це може бути широкий сегмент або ж навпаки дуже вузький. Ось чому важливе детальне розуміння аудиторії. Сегментування. Чи потрібно сегментувати на 150 сегментів, чи на 2 сегменти, чи на один? Ну, 150 сегментів, звісно, робити не потрібно.
Але сегментація, вона дуже залежить від вашого проекту, від об'єму вашого бізнесу, від асортименту, від різних напрямків. Тобто це може бути один сегмент, і насправді це дуже добре, коли <laughs> у вас є один конкретний сегмент у аудиторії, одна цільова аудиторія, і ви в неї б'єте. Це може класно працювати, і тоді всі сили ви будете спрямовувати саме на цю аудиторію, ви будете дуже сфокусовані на тому, щоб вирішити їхні потреби, їхні запити, це класно. Але не завжди виходить обрати лише одну цільову аудиторію, тому що, ну, банально, тому що це може бути дуже вузька аудиторія, а для того, щоб бізнес розвивався, ріс і мав потенціал, потрібна більш широка база клієнтів. Це перше. А друге, що ну, дуже часто до одного того самого бізнесу звертаються різні сегменти, і кожен із цих сегментів є сенс обслуговувати, закривати їхні питання. Це можуть бути там мами, це можуть бути молоді жінки, це можуть бути там ще хтось, ну ви розумієте, да? Тобто, наприклад, люди, яким потрібно покращити свою фізичну форму. Ну, це можуть бути чоловіки, це можуть бути жінки, це можуть бути жінки, які там після родів, наприклад, хочуть покращити свою фізичну форму. Це можуть бути люди, в яких проблема з осанкою, їм також потрібна там допомога, не знаю, реабілітолога, спортивного тренера чи ще когось. І, в принципі, багато компаній знаходять для себе розуміння, що вони можуть закривати потреби кожного із цих сегментів, і тоді цих сегментів може стати 2, 3, 4. Ось. Але, знову ж таки, допомогти всім і з усім я не рекомендую, але це окрема тема, не будемо зараз її дуже сильно розжовувати. Наступне – аналіз ринку, потреб та болей покупців. Ми частково вже про це поговорили. Тобто дуже важливо знаходитися в контексті ринку. І найбільш успішних підприємців, яких я зустрічав, я зустрічав саме тих, які почали займатися тим чи іншим бізнесом в той час, коли в них вже був досвід роботи на цьому ринку. Тобто вже якийсь попередній досвід і розуміння, або хоча б був один із партнерів в цьому бізнесі, який має глибоку експертизу розуміння сфери, ніші. Тому що просто зайти і дослідити це можна, це окей, але не завжди виходить, тому що є дуже багато різних нюансів, які ти не можеш дізнатися просто завдяки дослідженням. Тобі потрібно дійсно пропрацювати з цими клієнтами, з цим ринком. Meta Ads – це такий технічний спосіб оцінки аудиторії, і давайте ми до нього перейдемо. Я покажу, що саме я маю на увазі.
Ось, дивіться. Ми можемо зайти в наш рекламний аккаунт Meta. Я сподіваюся, він у вас є, він у вас є створений. Далі ми можемо натиснути ось на цю вкладочку All Tools, тобто всі інструменти. У мене інтерфейс англійською, вибачайте, в минулому курсі про <laughs> таргет мені дуже багато гнівних коментарів написали, як я можу собі дозволити використовувати англійський інтерфейс. Ну, вибачте. Далі, у нас є така вкладка, яка називається Аудиторія. Ось, іконки однакові в усіх інтерфейсах, тому на це можна орієнтуватися, хто не розуміє. Окей, ми переходимо. Далі у нас є можливість створити аудиторію. Ось, наприклад, Saved Audience. Давайте оберемо, наприклад, Україну. Раптом, що я не в Польщі знаходжусь, це просто такий кабінет зареєстрований на Гео Польщі чомусь. Окей. Що може дати нам цей інструмент? <laughs> Польща, Україна, це добре. Так, найперше, дивимося, що ми зробили. Ми просто вибрали Гео Україна. Вік 18-65+. Ну, тобто дуже часто Facebook дозволяє нам показувати рекламу більшості пропозицій людям від 18 років. Ну і, в принципі, люди, які можуть купувати, використовувати наші пропозиції, це люди від 18, ну, зазвичай навіть від 20, 24, 25 років. Така більш самостійна аудиторія, яка приймає рішення про покупку тих чи інших продуктів. Ну, найперше, ми бачимо, що аудиторії в Фейсбуці в Україні від 18 років є, ну, близько 20 мільйонів. Тобто це вже якась оцінка об'єму ринку. Та? Тобто ринок, об'єм ринку – це покупці, які можуть щось купувати. Це ось така суперширока аудиторія. Якщо ви продаєте, я не знаю, молоко, <laughs> або там олію, або ще щось таке, оце все є наші потенційні клієнти, бо всі ми там споживаємо якусь продукцію. Далі. Якщо нас, наприклад, цікавить, не знаю, у нас є фітнес-центр або доставка їжі в там, Рудно, наприклад, я не знаю, от згадав таке місце, знайде чи не знайде, це, здається, Львівська область. О, є. І ми робимо там, наприклад, 5 миль. Ой-ой-ой, 5 миль, це так багато, виявляється. 3 милі. О, ну, це ж також багато. 2 милі. О, ну більш-менш 2 милі. І ми дивимося, наприклад, є якесь містечко, і ми відкрили там свій бізнес, там, малий бізнес, чи, ну, зрозуміло, якийсь локальний бізнес, скажімо так, не знаю, робимо манікюр. І нам потрібно зрозуміти, а які в нас взагалі перспективи є по аудиторії. Тоді ми вибираємо жінок, та, тому що чоловіки у нас поки що не роблять манікюр, здається, масово так.
І нехай там буде у нас аудиторія до 50. Ну, але я не знаю, просто так я вирішив, хоча жінки після 50, я думаю, також можуть спокійно робити манікюр. І ми бачимо, що у нас тут аудиторія 27-30 тисяч людей, осіб. З однієї сторони, тобто зробити манікюр 37 тисячам, типу, це ще ого який ринок, але як для реклами, рекламної діяльності, то це замаленька аудиторія. Тому тут вже є питання, що робити, як робити. Ну, тобто якісь конверсійні рекламні кампанії на таких об'ємах працювати не будуть, пости просувати можна. Ну, грубо кажучи. Тобто пояснюю логіку, що це може нам дати. Або давайте там з іншої точки зору підійдемо. Візьмемо ринок Україна. І, наприклад, мене цікавлять підприємці, які є в Україні. Угу, ось жінок у нас 18-50, близько 8 мільйонів. Так, беремо всіх, беремо людей від 25 років до там, 60 років. І дивіться, у нас є деякі цікаві можливості. Детальніше про них ми розповідаємо, звісно, в нашому курсі «Професія таргетолог» і маркетингові воронки, де є окремо десь відео 4-5 про аудиторії. Тут я не встигну це все розповісти, але покажу там деякі цікаві фішки. Наприклад, у нас, значить, нам треба підприємці. Як ми цих підприємців можемо означити? У нас є можливість обрати адміністраторів бізнес-сторінок Facebook. І це дані не просто інтерес, типу інтерес в бізнес, ні, тобто це факт того, що людина є саме адміністратором бізнес-сторінки, тобто створила якусь бізнес-сторінку. Зрозуміло, що це далеко не факт, що це людина, яка вже займається бізнесом, але. І ми бачимо, що у нас таких адміністраторів бізнес-сторінок близько 1,5 мільйона. Ось. І ми можемо вже оцінити об'єм аудиторії, якщо нас цікавлять всі підприємці. І далі, наприклад, нас може цікавити адміністратори Health and Beauty сторінок. Тобто, скільки у нас людей, які займаються саме Health and Beauty, ну, близько 100 тисяч, маловато. Ну, і далі ми можемо там додати якийсь більш широкий інтерес, типу там малий бізнес, бізнес і все таке. Угу. Є. І ми бачимо, що загалом у нас близько, близько, близько 6 мільйонів таких людей. Ну, зрозуміло, що в даному випадку немає сенсу робити звуження, тому що ця аудиторія буде супер маленька, знову ж таки.
Так, бачимо близько 60 тисяч. Ось, ну тобто за допомогою інструменту, як мінімум, ви можете подивитися об'єми аудиторії, об'єми аудиторії з певними інтересами, об'єми аудиторії з тою чи іншою поведінкою, там адміністратори сторінок, різних ніш і так далі. І це насправді доволі цікавий інструмент, який можна використовувати, і він може бути дуже-дуже корисним. Далі давайте поговоримо про GPT-чат. Це такий саппорт, підтримка, помічник, який може надати вам якісь цікаві ідеї. І тут головне задати хороший і правильний запит. І за допомогою ось такого помічника ми можемо визначити, якісь генерувати цікаві ідеї стосовно того, хто може бути нашою цільовою аудиторією. Ось, даному штучному інтелекту ми можемо зробити запит. Наприклад, я написав ось такий трошки нестандартний запит. Привіт, я продаю вінтажні настільні лампи в інтернеті, допоможи мені сформувати кілька сегментів цільової аудиторії покупців. Насправді, чим більш детально ви опишете свій запит, свій продукт, свій бізнес, тим кращу відповідь ви отримаєте. Але в даному випадку це просто такий приклад. І я хочу вам продемонструвати, як ось там штучний інтелект може згенерувати деякі підсказки, деякий матеріал для ваших ідей, для розвитку даної теми. Це не означає, що потрібно повністю дослухатися до цієї бездушної машини. <laughs> Це більше такий собі матеріал, це більше підсказка, матеріал для роздумів. Ось. І от ми бачимо різні цільові аудиторії, які даний штучний інтелект нам рекомендує. Ну, давайте подивимося. Колекціонери вінтажних речей, люди, які цінують старовинні предмети і так далі. Ну, зрозуміло, так. Дизайнери інтер'єрів. Да, дійсно, це може бути сегмент дизайнерів, які роблять для когось якийсь інтер'єр для своїх клієнтів, і вони можуть шукати якісь класні предмети, цікаві, яскраві точки в інтер'єрі. Далі, любителі ретро-стилю. Ну, окей, це особи, ну, перший, другий сегмент колекціонери вінтажних речей, любителі ретро-стилю, ну, щось таке дуже схоже. Подарунковий сегмент, да, дійсно, це може бути подарунковий сегмент, якусь класну, цікаву штуку подарувати комусь, чому би ні, на подарунок може бути колекціонери дизайнерського освітлення, ну, це вже якась супер вузька ніша.
І дуже схоже до ось другого, третього пункту. Ну, але в будь-якому випадку можна ще трошечки погратися з GPT-чатом, поспілкуватися, позадавати більше інформації. Ну і, в принципі, доволі адекватні речі тут написані, пропустивши через свій фільтр справжньої людини, через свій досвід, можна дійти до якоїсь адекватної, логічної, до логічних висновків і до здорових ідей. Ось, друзі, власне, це все, що я можу зараз вам розповісти про цільову аудиторію. Якщо відео було вам корисно, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся. Посилання на нашу агенцію, наші навчальні матеріали більш детальні, більш скрупульозні, розширені, з підтримкою, з комунікацією, з розборами кейсів і так далі. Внизу під цим відео будуть посилання на нас. Дякую за увагу і побачимося в наступному уроці.